Рідна мова, вже так втомився говорити англійською, хочеться вже інтерв'ю дати українською. Та класно все, слава Богу. Е, у Усика кемп — це з чим би порівняти? Це як от е, заходиш в музей, де м, зберігається еталон кілограма. І от піднімаєш таку колбу, і там лежить еталон, який важить саме рівно тисячу грам. Не тисячу один, не дев'ятсот. От кемп Усика — це еталон, це те, до чого має прагнути будь-який боксер, аби мати таку команду, аби мати таких людей в кемпі, аби мати таке спорядження, таке місце і тому, е, тому інше. Все грає як оркестр, і тому отримуємо результат. Щодо Тайсона Ф'юрі, ні, ніхто вже не може нікуди спригнути ні з якого реваншу, тому що так по загривку він отримав від е, Туркі Аль-Шейха, що всі плани йому позбивав і так, і по-іншому. Не буде він спри... навіть якщо якби щось було там е, серйозне, мусив би боксувати. Вплив першого поєдинку. Тому що в першому поєдинку Тайсон програв, він поводив себе зухвало, він поводив себе таким чином, е, ніби як намагаючись залізти під шкуру до Усика, але отримав результат негативний. Якщо ти розумна людина, то дії, які дали негативний результат, потрібно змінити на якісь інші. І тоді маєш шанс, що отримаєш позитивний результат. Тому він змінив тактику, що я вважаю, він зробив правильно. Він багато фокусу тепер тримає на, в собі, тепер він тримає всю енергію, ту, що він, як правило, випускав на, на волю там в соціальних мережах, зараз він тримає в собі і таким чином концентрує, збирає її всередині і готує її виплеснути двадцять першого грудня. Але я не можу, але я не можу однозначно сказати, що буде відбуватись, тому що в цьому полягає секрет, і в цьому полягає, е, в цьому полягає то, як, то, через що ми всі любимо бокс, чому ми так чекаємо цей бокс, тому що ми не знаємо, що буде. Нормально проходив, на Мальті, тренувались, були там різні спаринг-партнери. Ну що, він, він нічого, дійсно нічого не змінював, робив все як завжди. І це нормально, тому що на такому рівні щось змінювати, ну це вже, це неправильно. Не, не міняють коней на переправі. Це означає, що відбудеться поєдинок, в якому три пояси основних чотирьох організацій будуть розіграні, де Усик отримає перемогу, захистивши три пояси, і далі, можливо, можливо, знову буде об'єднувати, можливо, можливо, не буде. А можливо, давайте в нього спитаємо, буде чи не буде.
Будете об'єднувати далі, Олександре?
Що? Не знаю. <laughs> Коротше кажучи, все буде порядок.